Надзвичайно зручно та легко купувати меблі та сантехніку в сайті Сансервіс. Обов'язково перевірте, щоб в полі для пошуку було написано саме Сансервіс точка нет. Тоді ви потрапите на сторінку самого виробника. Перейшовши до розділу з умивальниками, ми прогортуємо декілька сторінок і в подальшому бачимо саме той бажаний умивальник, який нам необхідний. Обов'язково зазирніть до товару, ознайомтеся з додатковими фото та відеоматеріалами, розмірами, габаритами. Далі додайте товар до свого кошика та зачекайте, доки відбудеться прорахунок, який вас просто вразить. Прорахунок знижки від виробника залежить від суми вашого замовлення. Цього разу ми бачимо, що в кошику маємо вартість п'ять тисяч сто дванадцять гривень. Це без врахування доставки. Зверніть увагу, відправляємо новою поштою, Міст Експрес або ж доставкою від нас.